Тут це робиться ось так. Обов'язково через фігурні дужки і знаки оклику це робиться. Бо там, де є розмітка H T M L, треба робити так. Є, зберігаємо, дивимось. Все, будь ласка. У вас все витягнулося, все через перекладач. Наступне, що у нас тут є? Фото автора, його ім'я і е, якийсь короткий опис цього автора. Ну, давайте ми візьмемо ім'я автора, в нас вже є. І тут ми можемо його отримати. Е, десь ми вже його тут писали. By. Ось де він. Ось де наш автор. Тут ми його писали. Ну і посилання ми з ним поки що заморочуватись не будемо. Де ти? Ось ти де. Посилання на автора є. Ну, тепер якийсь короткий опис до автора і фото автора. Ну, знову ж таки, через T V параметри. Елементи, T V автор. А, давайте зробимо duplicate T V автор фото. Зображення. І повернемось. T V автор текст.
Ну, тут давайте вже текстаріальну, наприклад. Є. Знову ж таки йдемо в модулі, і T V автор текст у нас має бути перекладено. А значить, зберігаємо, оновлюємо. T V автор фото. Ну, давайте вставимо фоточку нашого автора. Ось іде. Є. І автор текст. Ну, давайте. Лорен Іпсон та Лор. А, треба ж їх ще вставити сюди. Отже, T V автор текст. Так, є. Тепер оці фрази. Попередня, наступна. А, не, вже є на хомпейджі. Зараз ми її вже ж не вставимо. Нам залишилось знайти посилання на попередню та наступну статтю. Як ми їх знайдемо? Отже, посилання ми згенеруємо вже з I D статті. Отже, нам залишилось лише знайти I D. Ну і почитайте. Отже, що ми знайдемо спочатку попередню. Prev I D.
Ну, знову ж таки, використаємо slang content, lang T V. Тільки нам не треба тут T V-шки. Що далі? Далі ми знову ж таки де parent два, active. О, давайте дійсно скопіюємо поки що, де все. Так, де у нас активний за publish done. Ліміта у нас немає, бо у нас first. Є. Але єдине, що давайте, де, де у нас publish done менше за так, evo Document Object. Всередині контролера ми звертаємось лише через evo Document Object. Publish done. Так, це ми знайдемо I D попередньої активної, попереднього активного ресурсу. Ну, давайте і наступний. Відносно цього. Все точно так же само, але назвемо його Next. Next I D. Все майже так же само, окрім того, що дата публікації повинна бути більша, ніж та, що є. І сортування має бути за зростанням. Так. Тепер давайте зробимо I D-шники сюди prev та next. Є. Що ми робимо далі? Далі ми робимо так, як і ми робили в home сторінці. Тут треба зробити через if. If prev I D.
Тут ми пишемо make U R L. Адже це у нас I D-шник, prev I D. І, ні, вибачте, prev I D I D. Значить, нам тут треба не prev I D, а prev. Просто prev. А це next, бо ми ж тут ресурс отримуємо. Отже, prev і next. Значить, prev I D і prev page title. Є. Точно так же ми робимо з next. Ну, все так же саме. Next. Дивимось. Є <clears throat> попередня. Це вже деталі. Підганяння, підгонка розміру зображень. Це вже деталі до верстаків. У нас головне, що працює попередня та наступна статті. Є все. Сторінка статті запрограмована.